Ви на хвилях Польського радіо для України, в ефірі програма «ВИТОКИ», у студії Мар'яна Кріль. Цю програму також після радіотрансляції можна послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Різдвяний час – час на колядування, час на те, аби бути з найближчими. І як колись колядували в Україні, і як далі продовжують колядувати, і навіть у великих містах, сьогодні розкаже Ілля Фетисов, засновник і керівник ансамблю українського автентичного співу «Божичі», дослідник української традиційної музики, який має теж величезний свій архів і, зокрема, колядковий. Про те, які є типи колядок, що співали, коли співали, хто співав, які сюжети, далі слухайте у розмові.
Ну от ми з дружиною дуже багато об'їздили України, були в більшості областей України. Ми не зустрічали, щоб колядки починали співати ще там сильно заздалегідь до Різдва. Могли просто сходитися і згадувати колядки, молодь могла сходитися, там, повторювати якісь слова, але такого, щоб це вже ходили і вітали людей з народженням Христа, такого не було. Починали колядувати, так як і фактично і на Західній Україні, починали маленькі дітки. І вони це робили, як тільки сходила перша зірка, тобто це ще було шостого січня. І вони бігли тоді по селі і співали колядки, які взагалі-то не пов'язані з народженням Ісуса Христа. Вони такі, як дитячі такі речитативи з дуже такою невеликою мелодикою, але такі дуже енергійні. І вони як наче такі передвісники. Це ж Христос сказав, що дітей з дітьми Царство Небесне. То вони, як наче передвісники звістки про народження Божого Сина, вони бігли і співали. І ми можемо послухати таку цікаву дитячу колядочку «Бігла теличка з-під березничка», яку ми записали на Полтавщині в Великобагачанському районі в селі Суржки. А виконувати ми її дитячий фольклорний ансамбль «Райгородок», керівником якого є у нас керівниця ансамблю «Божичі» Сусанна Карпенко.
Бігла теличка, з-під вересничка, до дядьки двір, до дядьку пиріг. Як не даси пирога, возьму За рога, та й поведу в поле, буду орати, хвостом поганяти, гроші заробляти. Добрий вечір!
А вона така ні про що. Бігла теличка з-під березничка до дядьки в двір. Дай дядьку пиріг. Як не даси пирога, возьму вола за рога. Та й поведу в поле, буду орати, хвостом поганяти, гроші заробляти. <laughs> Добрий вечір. Прошу, це діти вимагають пироги. Тобто вона наче по сюжету взагалі не пов'язана з Різдвом, але це чітко різдвяна колядка, яку співали саме маленькі дітки, які ще не могли співати довгі, красиві мелодії, але вони от реально як такі були передвісники того, що почалося свято, і що вже на наступний день, сьомого січня, вже прийдуть солідніші колядники, які вже будуть дійсно колядувати і співати колядок.
Ну, власне, а про що співали тоді ці дорослі колядники? Тобто ти згадав, що в цій дитячій колядці є певний сюжет, він такий веселий, простий досить. А які ми маємо типи колядок, таких, які співали дорослі колядники, дорослі люди? Наскільки їх багато і про що вони були, які мотиви мали?
У нас в Україні є два, ну, два основних, скажімо так, сюжетних напрямки колядок. Перший – це, звісно, пов'язаний з народженням Ісуса Христа, і це таки церковного змісту коляди. А другий тип колядок – це є колядки, які пов'язані з віншуванням і вітанням хлопців і дівчат, які не одружені і які планують саме в цей рік одружуватися. І тому дуже великий шар колядок має весільну тематику. В ній розказується про те, яка вродлива дівчина, яка вона розумна, наприклад, яка вона працьовита, або хлопцю співається, який він сміливий, який він такий хвацький. І в таких колядках в них можуть бути приспіви, в яких пов'язані з християнством, з народженням Ісуса Христа, але можуть тут і не бути такі приспіви. Хоча от найпоширеніші, звичайно, є приспіви, які якось асоціюють ці пісні з, саме з Різдвом. Ой, рано-рано кури запіли. І тут приспів «Рай розтворився, Христос народився всьому дому». Але цей приспів, він взагалі не пов'язаний з сюжетною лінією, яка йде в заспівах. Тобто гуртом всі співають про Христа, але в заспіві йдеться про хлопця, який взяв, пішов братів, розбудив, і вони з братами, він каже, йдемте в ліс, спіймаємо коня, а потім дівку в теремі. Спіймаємо коня в дереві, а дівку в теремі. Тобто йдеться про те, що він планує собі знайти дівчину і одружитися на ній.
Розкажи трошки більше про цей перший тип колядок, про в яких розповідалося про народження Христа. Якщо ось взяти взагалі країну, так, там, де ви були, як цей сюжет, власне, представлявся? Чи це ось безпосередньо розповідалося про те, що діва породила сина, Чи це було, можливо, якісь мотиви природи, що світло прийшло? Ось що з'являється в тих колядках?
Там є різні сюжети, є такі більш буквальні, які відповідають подіям, які описані в Новому Заповіті. Є сюжети апокрифічні, наприклад, про те, що Марія спершу хотіла дати ім'я Іллі, потім хотіла дати ім'я Василя, але що потім дала ім'я Ісуса. Але це, при тому, що це такого нема, звичайно, в Євангелії, але це відображає зміст Євангелія, тому що коли Христа питали, чи він є Ілля, тобто чи він є пророк, то він сказав, що ні. Потім так само там є, що чи він є цар, ні, він не є цар, він є син людський, він говорив. Тобто це є, бо Василь – це цар перекладається, а Ілля – це пророк Ілля. Тому що там за Писанням перед приходом Месії мав прийти Ілля пророк. Тому думали, питали, чи нам чекати іншого, чи ти вже є Месія. Це коли учні Іоанна Хрестителя приходили до Ісуса. Тобто це, в принципі, такий дуже глибокий підхід до змісту християнського віровчення. Також є колядки, які взагалі ще потребують, можливо, якогось певного тлумачення. Вони говорять про гроби, в яких лежать, в одному лежить Ісус Христос, в другому Діва Марія, в третьому Іоанн Хреститель. Чому такі образи, мені важко сказати, і що вони означають, я, чесно кажучи, ще тут не розкопав цього. Також є пісні, в яких є, ну, колядки, образ Христа як птаха. Наприклад, це колядка, яку Божичі співають, що з Києва та й до Єрусалима. Там теж такий сюжет дуже дивний, що йшло три черниченьки, і одні несли. Одна несе Ісуса Христа, друга несе Діву Марію, третя несе Іоанна Хрестителя. Навпаки, спершу Іоанна Хрестителя, потім Діву Марію. І лише з Діви Марії вилітає птах. І той птах сів на небесах. Тобто це як образ народження Спасителя.
Що з Києва та й до Єрусалима.
Що з Києва та й до Єрусалима, Господи, помилуй.
Туди йшло аж три черниченьки.
Алилуй, туди йшло аж три черниченьки, Господи, помилуй.
Первою йшла Ісуса Христа несла.
Алилуй, первая єшла, Ісуса Христа несла, Господи, помилуй.
Друга йшла, Миколая несла.
Алилай, друга я йшла, Миколая несла, Господи, помилуй.
Третя йшла, ще й Марію несла.
Алилай, третя я йшла, ще й Марію несла, Господи, помилуй.
Над Ісусом Христом три свічі палають.
Алилай, над Ісусом Христом три свічі палають, Господи, помилуй.
Над Миколаєм книги читають.
Алилай, над Миколаєм книги читають, Господи, помилуй.
Над Марією роза розцвілася.
Алилай, над Марією роза розцвілася, Господи, помилуй.
Шостої рози та й вилетів птах.
Алилай, шостої рози той вилетів птах, Господи, помилуй.
Що той птах та сів на небесах.
Алилай, що той птах та сів на небесах, Господи, помилуй.
Також була цікава така традиція на Сході, це на Чернігівщині. Ми записували, називається «Славити Христа». Це не зовсім колядування, бо так не називають люди, що вони ходили колядувати. Це чоловіки, виключно чоловіки. І вони ходили не тільки по своєму селі, а вони ходили по всіх селах з звіздою. І вони співали там спеціальні пісні до цієї звізди. Одна з цих пісень, вона увійшла в репертуар ансамблю «Божичі», це є, ми називаємо колядка, але це славили Христа, младенець первенець, днесь у дєви народився.
Ти згадав також про те, що багато колядок, яких висловлювалися побажання для хлопців і дівчат, пов'язані з весільною тематикою. Ось, наприклад, я колись випадково зовсім записала Одного колядника з Гуцульщини, який відповідає за групу колядників, так званого Березу. І він розповідав про мертву коляду, тобто про те, що гурт колядників колядує навіть в хаті, де нікого немає, і де хтось помер, наприклад, за цей останній рік, або взагалі хто не живе.
Угу.
Чи десь тут траплялося ще таке, чи десь ось є така коляда для тих, хто відійшов? І чи в колядках якось відображається те, що, скажімо так, на святвечір, де ми залишаємо пусту тарілку, ну, у нас зараз, кажуть, в сучасній культурі для подорожнього, але це було для тих, хто відійшов з того дому. Чи якось це в колядках відображено?
Ні, нам такого не траплялося. Так само я знаю цю колядку з Верховинського району для небіжчика, але на центральній лівобережній Україні ми такого не зустрічали. Є колядка, дуже популярна була на Полтавщині, це колядка про смерть Ісуса Христа. Тобто вона тематично, ну, начебто, виходить не про народження, хоча співається на Різдво. Але тут теж в цьому є логіка, тому що Христос народився саме для того, щоб померти за нас всіх. Тому це абсолютно логічно співати на Різдво Христа про його розп'яття. Але отак, щоб колядки були для небіжчиків, такого нам не траплялося. Хоча люди самі це розуміють, тому що вони, ми, наприклад, записували, що Свята Вечеря, це на Дніпропетровщині записували, що Свята Вечеря – це є вечеря, що це є всесвітні спомини. Тобто, що, в принципі, Свята Вечеря не пов'язана з народженням Ісуса Христа. Різдво – це сьомого числа, а шостого числа Свята Вечеря пов'язана саме з споминами всіх померлих і з тим, що в ніч з шостого на сьоме число розкриваються раї і пекло, і душі померлих приходять до своїх осель відвідати свої домівки. Це ми таке записували, але пісень на цю тематику ні.
Ти згадав на початку про те, що починали ходити маленькі діти із колядою. Як це починало далі розвиватися? Чи були окремо гурти дівчат, хлопців, чи ходили разом колядувати? Чи могли, наприклад, одружені також ходити колядувати?
Ну, в різних місцевостях було по-різному. Тобто є такі місцевості, де, наприклад, колядували там виключно сьомого січня. Є такі, де там колядували сьомого, восьмого, дев'ятого вже не колядували. Ну, на Західній Україні взагалі там колядували дуже довго, починаючи з Різдва, і це могло тривати аж до Стрітення. Але от на сході України, в принципі, самі колядки, вони обмежувалися одним або двома днями. Ходили, ну, дітки, звичайно, окремо бігали, ходили дівчата. Були такі традиції, де з дівчатами ходили хлопці, ну це все ходили неодружені, якраз оці вони співали більше оцих колядок, які співалися для неодружених хлопців-дівчат. Хоча, звичайно, могли вони і господарям співати, є такі щедрівки, колядки так само. Звичайно, оце, що я казав про славити Христа, то це ходили замі... одружені вже чоловіки. В принципі, ну, були такі, в принципі, і зараз ще ж є таке, що ходять, ну, зараз це вже старші люди ходять, колядують ще по селу, або від церкви, або самі, то це можуть бути і чоловіки, і жінки, тут немає вже так обмежень. А От, наприклад, якщо йти далі, то виходить потім, ну, дев'ятого, там, десятого, одинадцятого, дванадцятого нічого не відбувалося. А тринадцятого числа в різних місцевостях починали ходити щедрувати, або ж меланкувати, або водити меланку. Тут є відмінності між меланкуванням і водити меланкою, можу розповісти про це.
Ну, власне, як, де саме це відбувалося, у яких частинах України, яка різниця була між цим?
Різниця була, це ми записували як на правобережній, так і на лівобережній Україні, але на лівобережній Україні це така пісня, яка не пов'язана з Меланкою, а вона тільки починається, що Меланка ходила, Василя водила, Василько мій татку, пусти мене в хатку, я жити не жала, золотий хрест держала, золоту кадильницю, дітися люди, з вам Христос буде, Богу свічку ставте, а нам калач дайте. Це така Меланка лівобережна, і вона така дуже невиразна мелодія, така проста. Меланка ходила, Василька просила, Василько мій татку, наче така одноманітна. Паралельно з цим на правобережній Україні, зокрема й центральній, була така пісня вже про Меланку, що вона пасла два качура, і ця пісня, вона має дуже широке розповсюдження саме на центральній і правобережній Україні, тобто вона йде від Дніпра вправо, тут в бік Польщі, і вона поширена в дуже багатьох областях. І, наприклад, це вже там в Карпатах, це меланкування, це карнавал, і це тільки чоловіки, наприклад, співають Меланку. А от Дніпропетровщина – це меланка, яку співали навпаки тільки жінки, дівчата, і вони, з ними ходив хлопець, перебраний в дівчину Меланку, і вони не робили ніяких там бешкетів, як це, наприклад, на Західній Україні, а просто заходили в будинок і в кінці пісні запалювали свічку. І от ми можемо послухати Меланку таку з села Добра Надія Томаківського району Дніпропетровської області. Це мої експедиційні записи. Співають дві жіночки.
Ой, учора із вечора пасла Меланка два качура, пасла Меланка два качур. Ой, пасючи загубила, ой, шукаючи заблудив, ой, шукаючи заблудив, заблудила в чисте поле, ой, там Василько з плужком ор, ой, там Василько плужком ор. Ой, Василю, Василечку, посію тебе в городочку, посію тебе в городочку. Буду У тебе проривати, на день тричі поливати, на день по тричі поливати, на день по тричі поливати, ще й до церковки проводжати, ще й до церковки проводжати. Засвіти свічку восковою, звесели хату кам'яну, звесели хату кам'яну.
Дуже цікаво, що, власне, вже продовжувалося це колядування, можна так сказати, цей цикл Різдва тринадцятого-чотирнадцятого січня. Якого характеру ці пісні мали? Тобто так про Маланку, тому що це іменини Меланії, але що в них в основному висловлювалося? Про що вони були? Чи згадувалося теж про Різдво?
Ну, от тринадцятого числа, крім Меланки, співали щедрівки. І теж щедрівки діляться теж, знову-таки, два основних базових сюжетних цикла, сюжети. Це перший сюжет – це одруження, знову-таки, тому що тема актуальна. Так само співаються щедрівки хлопцю, щедрівки дівчині, так, і дуже схожі вони за тематикою, тобто, що це теж дівчина вродлива, гарна, розумна, хлопець сміливий, войовничий, там ще якісь, тобто оспівує чесноти хлопця і дівчини. А були також щедрівки, які саме християнського сюжету, знову-таки є щедрівки про ці три імені, про Іллі, Василя і Ісуса. І також є щедрівки про те, що прийшло три святителі в гості, що перший святитель – це Різдво, хоч це не святитель, а свято, але так співається, що три святителі. Другий святитель – це Василь, і третій – це Іоанн Хреститель. І от ми зараз можемо послухати таку щедрівку, яка теж поєднує в собі і світський сюжет про те, що посеред двору береза стояла, і там кора, і до тої кори там пташки прилітали, колупали, і потім воно переходить в християнський сюжет, що прийдуть в гості саме три святителі. Це буде щедрівка у виконанні жіночок з села Брагинівка Петропавлівського району Дніпропетровської області. Це мої експедиційні записи.
Та посеред двору, а береза стояла щедрий вечір, щедрий вечір, А на тій березі жемчужная кора, щедрий вечір, щедрий вечір, жемчужная кора, золотоє гілля, щедрий вечір, щедрий вечір, а де не взялися та райські пташки, щедрий вечір, щедрий вечір, кору общипали, гілля обламали, щедрий вечір, щедрий вечір. Ой, ви, пани, пани господарі, щедрий вечір, щедрий вечір, замітайте двори, застилайте столи, щедрий вечір, щедрий вечір, та печіть калачі з ярової пшениці, щедрий вечір, щедрий вечір, бо сьогодні до вас аж три гості буде, щедрий вечір, щедрий вечір, а перший гость Рождество Христове, щедрий вечір, щедрий вечір, а другий гость святого Василя, щедрий вечір, щедрий вечір, а третій гость сам Іван Хреститель, щедрий вечір, щедрий вечір, воду освящає, по всіх річках розпускає, щедрий вечір, щедрий Щедрий вечір, по всіх річках розпускає на многая літа, щедрий вечір.
У радіожурналі «Витоки» ми слухали українського етномузиколога, керівника і засновника ансамблю українського автентичного співу «Божичі» Іллю Фетисова. А я, Мар'яна Кріль, з вами прощаюся і бажаю вам гарно поколядувати.